Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, натискайте на колокольчик, аби бути в курсі всіх новин. Також рекомендую завітати на мій сайт tarotgold.ua.com та подивитися на різні корисні речі, які знадобляться вам в вашому житті. Якщо ви бажаєте придбати мою авторську колоду «Українське таро» або «Оракул війни», ви також це можете зробити на моєму сайті tarotgold.ua. Не забувайте писати свої коментарі під відео, на які я відповідатиму безкоштовно в наступних відео або напряму в коментарях. Якщо у вас є якісь запитання по зниклим безвісти або особисті питання, на всі запитання, які пишуться в коментарях, я відповідаю безкоштовно. Сьогодні ми подивимося ситуацію на найближчі кілька днів, буквально 3-4 дні, Київ та Київська область. Подивимось Київ по областям. Дивимось Голосіївський район найближчі кілька днів. Теж є небезпека, як військовим, як серед лісу. Можливе падіння туди якоїсь ракети. Там чи підготовка проходить, чи корпус знаходиться. Можливо, це навіть не військові, це як не кадети. Там дуже багато хлопців. Це, можливо, якийсь такий навчальний корпус навчального закладу. Де дуже багато хлопців. Вони як схожі на кадетів, щось такого типу. Голосіївський район. Там є і дівчата. Але дуже юні. Такі, знаєте, від 14 до 16 до 18 років. Там можливі смерті, влучання туди якогось як ракети. Підказка для керівників, хто зрозумів, чи роботи, чи навчального закладу. Ставтесь з розумінням і з адекватністю до ситуації. Тобто, якщо ви розумієте, що є небезпека прильоту в вашу структуру, не будьте, будь ласка, дурними і не наражайте на небезпеку своїх працівників, здобувачів освіти, дітей або тих, за кого ви відповідаєте. Ті папірці, де вони порозписувались, які звільняють вас від, скажімо так, від того, від наслідків, від відповідальності, яку ви з них несете, то дурня. Бо потім ті, хто загинуть по вашій вині, вони будуть у вас на вашій душі, вони будуть у вас тягарем. І вони всі до вас прийдуть. І ви не зможете спати спокійно. Тому от ті папірці, що ви пишете фейкові, можете їх отак красиво, де вони лежать, отам і залишити. А за життя кожного, за кого ви відповідаєте, відповідати дійсно правильно, нормально, щоб вони були всі живими і здоровими.
А не наражати їх на небезпеку, бо є галочка і треба відпрацювати повний день, або вони мають доїхати, або вони де вони мають знаходитись. Організуйте свою роботу так, щоб робота була виконана і люди були в безпеці. Бо потім ті, хто загинуть, а я бачу, що ситуація, ймовірно, що загине і не одна людина по вашій вині, вас юридично, може, і виправдають. І вам нічого за це не буде, ні штрафа, ні тюрми. Але всі ті душі, які через вашу вину загинуть, вони будуть до вас приходити в кошмарах. І всі ті родини, які залишаться без своїх членів родини, без своїх близьких, вони вас будуть проклинати. Оце врахуйте. Ви доросла людина, ви керівник. Тому, будь ласка, не нехтуйте життям своїх підлеглих, не наражайте їх на небезпеку. Ми в сучасному світі живемо. Організувати роботу навіть підприємства, заводу, особливо, якщо це якась структура, де можна роботу дистанційно організувати, де робляться папірці, працюють за комп'ютерами, то взагалі не має бути мови про те, що людина має знаходитися під час небезпеки на своєму робочому місці, здавати якісь звіти. Це дурня. Небезпека є в Голосіївському районі від ракет і від шахедів. Плюс у вас там є якась така територія, куди збивають, яке пустир, туди ще ходить молодь відпочивати, гуляти, трошки пити алкоголь. Ось туди можуть бути прильоти або поруч з цією територією. Туди будуть збивати ракети, шахеди, щоб вони не летіли на цивільну інфраструктуру, не було небезпеки людям, щоб вберегти. Тому не збирайте гриби, молодь, не ходіть гуляти по таким місцям. Будьте, будь ласка, свідомими. Ми ж все ж таки українці, а не якась дурна нація. Ми неймовірний генофонд, ми неймовірні, талановиті, відповідальні і класні. Тому, будь ласка, будьте свідомими та відповідальними. І дбайте як про своє життя, так і про життя своїх близьких. Якщо хтось тягне вас в дурну за компанію кудись, то краще підіть з ними, але в інше місце їх поведіть, там, де буде безпечно. Дивимось далі. Деснянський район. Деснянський район. Небезпека буде з двох сторін. Летітимуть ракети як з одного, так і з іншого боку. Ми там і хороші якісь новини почуємо, там відкриватимуться якісь чи будинки, чи якісь фонди в тому районі. Але будуть швидше все Чекайте їх більше серед ясного дня. Будуть місця, яких раніше не було. Ну, вже не перший раз випадає принцеса мечів. Це одна з моїх авторських карт. Мечі – це завжди небезпека, прильоти, принцеси в моїй колоді, українська таро. Це те, чого раніше не було. Ні місце, ні час, ні структура. Тобто взагалі не було ні в згадці, ні в чому, навіть в думках не було. Абсолютно нове, в мирному розумінні це сучасне, в контексті війни місця прильотів або небезпека там, де її раніше і в помині не було. Тобто у вас, якщо найтихіший якийсь дворик, то чекайте, що ось якраз туди може прилетіти. Тому, будь ласка, будьте обережними і дбайте про себе. 3, 3, 3, 3, 3, 6. А там, де з трійками, з шестірками, номери, або назви вулиць, або квартир. Ні, не квартир. 3. Або будинки стоять, як колони однакові по 3. Ось якісь такі, чи вулички, 3 вулички перетинаються, як якісь такі місця. Буде розповсюдження якоїсь фейкової інформації, або будуть розхитувати свідомість та настрої людей. По карті рівновага видно, що нас будуть виводити з рівноваги. По карті Верховна Жриця, яка вийшла, брехнею, маніпуляціями та неправдою. Тому, будь ласка, цей момент враховуйте. Бо треба їм цей район якось розхитати, щоб почались якісь непорозуміння. Як з військовими, так і не з військовими. Ніби як ставлення людей до військових, так і провокувати якісь некоректні ситуації. Так само, як і потім реакція військових буде некоректна на поведінку цивільних. Цей момент врахуйте. Повторюсь, що ви проходите тренінги, проходите підготовку курсу, ознайомлення, як поводитися з людьми, які прийшли з війни, як поводити себе коректно під час військового часу. Якщо не знаєте, в Гуглі є неймовірна кількість подібних протоколів, як себе вести, підказок, порадників, коротеньких, не на 300 сторінок, там по 10 пунктів, по 9 пунктів, на що враховувати, чим відрізняється, наприклад, спілкування з людиною з ПТСР, з людиною з простим, наприклад, психологічним станом, або як поводити себе з військовими, особливо, якщо ви десь порушуєте правила комендантської години. Тому, будь ласка, будьте свідомими та обережними.
та розумними. Не творіть дурні. Врахуйте, що йде якась дезінформація, щоб розхитати населення. Під виглядом хороших порад якісь дуже нехороші речі зробити. Дніпровський район. Дивимось на ближче кілька днів. Труднощі з дорогою, влучання, можливе, якоїсь ракети, такої великої. Там, де домовленості чи щось, якась або знакова споруда пов'язана з домовленістю, з дружбою, з якимось таким, з договором якимось, або поруч з якимось міжнародним місцем, там іноземним, але не якогось конкретного посольства, а саме як носить назву міжнародне, або дружба, або співпраця, якийсь такий момент. Випало відразу дві п'ятірочки. П'ятірочка жезлів і п'ятірочка келихів. Як боротьба, так і втома виснаження. Тобто є ймовірність, що потраплять люди в якийсь такий момент, де як закриті будуть. І треба буде час, щоб їх звідти дістати, вони будуть закупорені. І це підказка, до речі, тим, хто службам, які займаються, наприклад, розчищенням зруйнованих будівель. Врахуйте, що можуть такі бути місця, як кишені, кармани, ви ще називаєте. Коли, наприклад, верхні поверхи нафіг знищені, а кілька поверхів абсолютно цілі, їх просто закрило. У багатьох людей є янголи-охоронці, і врахуйте, що янголи, ваші захисники і духи, наприклад, ваші родові духи, вони можуть вас захистити цілим поверхом, не лише там, де ви є, а для вашої безпеки в цілісті, наприклад, зберегти реально цілий шматок будівлі. Тому врахуйте, що буде момент такий, де ви будете виснаженими. Не одна людина, ціла компанія людей, група людей буде як закрита, там буде достатньо повітря, але вибратися вони не зможуть. Тому цей момент теж врахуйте. 5 місць десь буде, куди влучить. Більше небезпеки десь поруч з дорогою та з водою. З якимось кладовищем. Хтось буде на кладовищі, провідуватиме когось свою дорогу людину. 2-3 дні дуже небезпечні. Також друга чи третя година ночі. 2 чи 3 споруди можуть бути зруйновані. Піде провідувати когось зі своїх померлих родичів, можливо, навіть які загинули на війні, і ви побачите, як неподалік від вас буквально пролітає ракета або вибухає, або десь падає. Ви зрозумієте, що буквально ви відчуєте, що вас захищають ваші рідні. І той, до кого ви прийшли на могилу, він вас захищає.
Це вам буде як якийсь знак до якоїсь дії. Чи звернутися до майстра, мага, щоб налагодити своє життя, бо у вас як ніби як воно ламається, чи не налаштовується, як немає устрою, немає такого, знаєте, як що все до ладу, немає, що ви щасливі, у вас все добре, немає. То це вам буде такий як знак, що вам пора звернутися все ж таки свою пиху, чи самовпевненість, чи невір'я відкласти десь, неважливо, до речі, в якому ви егрегорі, і звернутися до спеціаліста, до мага, тому, кому ви довіряєте. Можете до нас на сайт tarotworld.ua.com. У нас є спеціалісти, які діагностують, знімають негативи, порчі, допомагають налагодити життя. Але є й інші майстри, які вам допоможуть. У вас в будь-якому випадку є в оточенні хтось такий, кому ви довіряєте. Хорошу, добру людину, яка практикує правильно, яка може вам допомогти. Тому не нехтуйте, будь ласка. Зверніть увагу, це вам буде буквально пряма підказка, що йдіть до спеціаліста, вам не потрібно про це кричати наліво-направо. Сходіть на консультацію, поспілкуйтеся, порадьтеся. Є багато речей, ритуалів, які можете зробити самостійно, але є дійсно речі, які має знімати спеціаліст. Наприклад, дуже сильні роботи, які робляться, наприклад, на смерть, на зламати долю, особливо, якщо після виконання роботи, робота розкрутилася, особливо, якщо 20-30 років вона працює, успішно працює і жере ваше життя. Жере повністю. На емоційному плані ви нічого не хочете, ви ніде не розвиваєтесь, у вас, знаєте, такий ступор і йде просто крах. Швидше за все, що це йде якась програмна, ціленаправлена робота, зроблена розумним майстром на руйнування або знищення. Або як від каналу, який йде на восток, наприклад, негативу на вас. А хтось з ваших родичів дуже, або подружка, а може навіть колишній чоловік, має успіх, у нього все добре, чи в неї. Врахуйте, оці роботи, особливо якщо вони розкрутилися роками, має знімати майстер, бо він зніме не тільки ту роботу, наслідки того, що почіплялося, лярви, негативні енергії, допоможе правильно, коректно, екологічно витягнути вас з того стану, де ви є, налагодити поступово, правильно, нормальною швидкістю, не ось так, а правильно, без болю відновити ваше життя, навіть якщо вам 40-50 років. Добре, коли вам там 20-15 років. Неповнолітнім, до речі, не консультуємо, відразу кажу, з 18 років, хто неповнолітній, лише з присутністю батьків або дорослого члена родини, або когось повнолітнього, хто може дійсно бути з вами. Неповнолітніх взагалі не консультуємо. Тому врахуйте цей момент. Або мами з дітьми приходьте, тобто це нормально. З тим, кому ви довіряєте. З бабусею можете прийти, з дідусем, але не самостійно, якщо ви, наприклад, не досягли 18-річного віку.
Але якщо вам, наприклад, 45 і у вас немає життя, ну просто, не йде нічого, ви думаєте, ви вже навіть звикли. І ця робота треба знімати спеціалісту, він допоможе, зрозуміє, продіагностує вас, зніме наслідки, поставить захисти, подивиться, де у вас буде успіх. І у вас тоді життя піде дуже швидко, бо ви зрозумієте, наприклад, можливо, не на тій роботі, або не реалізовувати свій талант. Він дивитиметься з моменту на моменті, де ви зараз є, а не що вам було дано таланти 20 років тому назад. Це не актуально. Тому враховуйте, що щось ви можете зробити самостійно, але деякі роботи треба звертатися до спеціалістів. Якщо ви не можете знайти, наприклад, або немає у вас миру на серці, звернутися до того спеціаліста, майстер, практика, який є у вас в оточенні, звертайтесь, допоможемо залюбки на нашому сайті tarotworld.ua.com за номером в коментарях під відео. Пишіть в коментарях під відео напряму, відповідаю безкоштовно. Якщо у вас якась особиста якась така дуже ситуація специфічна або особлива, записуйтесь на консультацію, ціни досить доступні, людяні, допоможемо. Якщо ви не можете звернутися так, наприклад, в коментарях, телефонуйте, поспілкуємось або пишіть. Дивимось далі. Дніпровський район. Четвертий день з цього дня буде більш спокійним. Масових жертв не бачу, але бачу поранених. Останнім на сьогодні буде це у нас Дарницький район, це по місту Київ. Подивимося, що чекати найближчі кілька днів. Знову випала король та королева пентаклів, випала сімірочка мечів. Будуть дійсно обстріли, будуть прильоти можливі, летітиме принаймні дуже багато, і їх збиватимуть. Бачу таку картину, як військові чи буквально, чи фігурально закривають своїми грудьми, приймають на себе удар, аби захистити цивільних. Угу. Але про якісь доблесні вчинки військових буде розповсюджена брехня, при тому ціленаправленно. Дійсно, всі ми люди, ми десь помиляємося. Плюс у нас абсолютно ворог не має жодних розумінь етики чи правил війни, взагалі неадекватний, просто мерзопакосний, я б навіть сказала. Дійсно роблять різну, скажімо так, аби зробити найбільшу шкоду. Тому чи низько пускають ракети, чи низько летять шахеди, чи змінюють свою траєкторію. Не завжди можна влучити, тобто бувають і промахи, але Якийсь дійсно доблесний вчинок військових буде просто споплюжено. Ось така інформація по Верховній Жриці. І відразу тут король мечів. Що буде дуже боляче військовим, що розповсюджували такий фейк в інтернеті. Будь ласка, якщо ви не знаєте ситуацію, не розповсюджуйте ерунду, будь ласка, це дуже велике прохання. Бо вони нас захищають. Наші військові просто неймовірні. День в день захищати нас від тієї навали, яка на нас іде. Майте хоча б найменшу повагу. Я бачу, що це швидше всього робитимуть якісь підлітки, які нерозумні. Тому, будь ласка, прислухайтесь часом до своїх батьків, до того, що вам кажуть вчителі. Щось не дуже гарна картина. Я бачу і прильоти, і травми, і смерті, і які випадкові. Не від ракети, не від шахеда, не від уламка, від як хвилі, як такі сопутствуючі, якісь супутні або поруч, або щось, що викликане, наприклад. Це, знаєте, як потрапило в газопровід, взірвало всю трубу, але влучило, наприклад, в одне місце. Тому, будь ласка, будьте обережні. Ракети і шахеди, особливо шахеди. Бачу, що в переміжку, ось коли летітимуть десь Дарницький район, Дарницький, якщо летітимуть в переміжку шахеди з ракетами, ось буквально одночасно там, чи ось в кілька там хвилин, секунд, не принципово, не через там як 20-30 хвилин, а ну, там, масово. Ось це максимально вам небезпечно чомусь, ось цей саме період, бо ось ці тривоги, коли летітиме відразу і те, і те, вам несе загрозу. Ну, бачите, колода ж розсипається, хочу поговорити. Ну, буквально диявол в кінці колоди. Диявольські плани, я б навіть сказала. Якісь такі не дуже, дуже нехороші. Влучитимуть і по центру самого району, і по краям. Знаєте, пощастить не тим, хто в центрі, не тим, хто по краям, а от, знаєте, так, межа між центром і кордоном цього району. От там буде більш-менш спокійно. Не такі, знаєте, як пончик, десь діти такі, трястись. От вам повезе, пощастить. Четвірочка, трієчка. Я б сказала, найближчі 4 дні вам максимально небезпечно. Але наші військові зроблять все можливе, щоб захистити, допомогти і вибиватимуть всю гидоту, яка летіти в нас. Але у вашому районі небезпека буде з двох місць. Тобто з того, що летить на вас, і ще якась загроза як по землі ходитиме, чи внутрішня, чи в районі, можливо, якась екологічна катастрофа, чи щось такого типу. На зразок цього. Щось Щось пов'язане з горизонтальним положенням, з землею, з тим, що знизу. Ще подивимося Бориспіль та Бровари. Дуже просили окремо подивитися. Дивимось. Бориспіль спершу. Чого там чекати? Небезпеки. 6 година вечора, 6 година ранку або 6 прильотів, пов'язані з циферками 6. Дороги, діти, дитячі майданчики, небезпека. Бачу, як гуляють дітки, туз пентаклів, туз мечів. Тобто той час, 13 година дня, полдень, опівдні, коли вкладаєте дітей спати, якийсь такий час. І ще один туз, туз жезлів. Не дадуть спокійно не поспати, ні перепочити. Майте якийсь запас водички питної. Ненадовго, але на кілька, на 3-6 годин може зникнути вода через те, що десь потраплять воду, ну, якусь трубу з водою получать. Бачу просто дитячий майданчик, де граються дітки, бігають такі маленькі, притом мамочки з колясками, сміх дитячі, пташки, такі, знаєте, світло, сонечко. Ось небезпека якраз, як туди можуть влучити. Бориспіль дивимося. 2-3 дні не дуже буде вам там весело. Будуть проблеми, зупинки з постачанням якимось, можливо, з водопостачанням. По карті повішений буде як підвішеній ситуації. Ви знаєте, що у вас там є сильне ППО, класні військові, але ви такі, як чи на ножах, чи на голках. От як на голках знаходитесь через якісь ваші моменти, особливості вашої території. Ви вже знаєте, наприклад, що за час війни вже пережили те, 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 там 10, 15, 20, і ви вже просто все, що могли, пережили, і вам це геть ніяк не до вподоби, і там, коли щось говорять, що все буде добре, то ви не вірите, ви такі, знаєте, що ви якісь помазані, особливі, куди обов'язково щось прилетить. 7-8 годин вечора, 7-8 вулиць, або якась 7-8 вулиця по нумераціям, по поштовий маршрут, можливо, це. Якийсь такий буде, чи прильот, чи небезпека цьому. Що то бачу аварію з автомобіля через те, що десь буде, впаде уламок цього шахеда.
Може, навіть і ракети. Не про кого, це буде проїжджа частина. Зруйнується якась постанова. Будинок, постанова якась таке. Світло-сіра споруда. Але чомусь плакати ніхто не буде. Це якась чи не дуже важлива, чи якась така установа, де не несе якоїсь такої. Тобто вона щось робить, типу, як важлива адміністративна споруда. Якось така. Але абсолютно ніхто не плакатиме. Я не бачу, що там були жертви. І споруда така. Чи там людей мало, чи в обідню перерву влучить. Яке ніхто не любить, якась така споруда. Або всім на неї байдуже. Добре, остання буде карта дня на сьогодні. Пишіть свої запитання, відповідаю безкоштовно. І карта дня для нас всіх українців на найближчий час. На кілька днів. Паж жезлів. В класичному значенні колоди це кавалер. Це кавалер, який має бажання зустрічатися з дівчиною, <clears throat> але без серйозних намірів. Єдиний в нього плюс, що він знаходить різні шляхи та способи з нею побачитись. В розумінні трактуванні на роботу, наприклад, на досягнення своїх цілей, те, що у вас відкрита дорога, у вас відкритий маршрут, у вас відкриті якісь нові проекти, щось таке, що вас заряджатиме позитивом, давати вам драйв, енергію. Ця карта підказує, що нам потрібно, не дивлячись на те, наскільки ми професійні чи спеціалісти, брати приклад з цього пажа жезлів, який закоханий в свою роботу, який закоханий в свою країну, який закоханий в свою родину, робить усе можливе, щоб було зроблено якісно, добре, класно і була щаслива родина. Тобто саме такий позитивний заряд енергії, драйву, внутрішнього резерву, ресурсу, який допомагає робити і творити, дивитись не на свою досвідченість чи на свої знання. Можливо, вам там 50 чи 60 років, а ви хочете налагодити там ситуацію в родині, і ви там вже просрали свої роки спілкування з дочками, з синами, з дружиною. У вас є шанс поступово це налагодити. Прикладайте зусилля. Дорогу одужає той, хто йде. Ми в сучасному світі, треба підлаштовуватися. Дійсно, можливо, ви прожили 50 років разом, і ви, наприклад, на побачення дружину не запрошували, квіти не дарували. Пробуйте. Кавалер знає, як знайти дорогу до дівчини.
Закоханий в свою роботу просто матиме безсонні ночі, аби підвищити свою кваліфікацію, аби знайти щось цікаве, корисне, що підвищить його професіоналізм. Бо він цим живе. Не витрачайте даремно часу. Беріть найкраще з карти Паж жезлів і втілюйте в своє життя. Не витрачайте часу даремно. Не гайте часу. Дійте. Закохайтеся в тих близьких, які поруч з вами. Закохайтеся у вашу роботу, у вашу спеціальність. Закохайтеся у ваше життя. Воно у вас одне. І живіть його наповну. Ось така вам порада від карт. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Всього вам найкращого. Зустрінемось знову на наступному ефірі.